Прогноз на матч збірної України проти збірної Бельгії. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо перший матч між збірними України та Бельгії. Це матч за підвищення у класі Ліги Націй. І тут, звісно, наші вболівальницькі нотки будуть грати досить важливу роль, але давайте постараємося їх відкинути і чисто технічно подивитися на справді реальну картину перед цим матчем, щоб зробити найбільш ймовірні ставки на цей матч і щоб мати найвищі шанси на успіх, щоб плюсанути на цьому матчі, але й щоб і самий матч було приємно подивитися. Поговоримо про те, як відсутність Мудрика повпливає на гру збірної України, що дасть цій збірній, сьогоднішній збірній Ярмоленко. Також поговоримо про те, як зараз грає збірна Бельгії з новим тренером. Офіційних матчів, до речі, ще не було, але тим не менш можемо прогнозувати, як буде діяти новий тренерський штаб збірної Бельгії по тому, як він працював у минулих своїх клубах. Ну і розпочнемо з того, що в своєму телеграм-каналі я відкривав опитування на рахунок того, хто які ставки планує брати на матч збірної України проти збірної Бельгії. Також відкривав обговорення і в коментарях. І там досить багато голосів було, тисяча шістдесят п'ять голосів, і тридцять відсотків голосів пішли на те, що команди обміняються голами. Якщо бути точним, то навіть тридцять два відсотки всіх голосів пішли на цей варіант, коефіцієнт на обмін голами один дев'яносто. Також досить багато голосів пішло і на перемогу України, це десять відсотків від всіх голосів. двадцять два відсотки голосів пішло на непрограш України і на перемогу збірної Бельгії всього сімнадцять відсотків голосів. Дуже важливо замітити, що в коментарях багато хто не вірить в збірну, але більшість все ж підтримують збірну України. Звісно, тут більше лунає голос патріотизму, адже ми схильні вірити в свою збірну. Я також хочу поставити на те, що Україна пройде невеличку якусь суму, там коефіцієнт чотири дев'яносто. І, до речі, на матчі збірної України ми розіграємо двадцять тисяч гривень, десять тисяч гривень на перший матч розіграємо, десять тисяч гривень на матч відповідь. Ну і щоб не пропускати розіграша, і щоб приймати участь у таких інтерактивах, щоб обговорювати матчі у чаті та голосувати за ті чи інші ставки. Це все буде в телеграм-каналі, обов'язково підписуйтесь на телеграм, щоб не пропускати таких корисних моментів. Там відкритий чат з українським ком'юніті, присутні Б К без верифікації та без комісії на вивід, а також усі ставки, які я там роблю, скидаю абсолютно безкоштовно і часто проводжу розіграші. Це все за посиланням в описі під цим відео, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал. І якщо дивитися на сухі фактори, то Бельгія справді є фаворитом цього матчу за середньою вартістю гравців. Зараз у них новий тренерський штаб. У січні цього року був звільнений минулий тренер і прийшов Руді Гарсія. Це той тренер, який Він більше схильний до атакувального футболу з трьома атакувальними гравцями. З останніх клубів, де він працював, це Ліль, Рома, Марсель, Ліон та Наполі. І всі вони грали на атаку, дуже любили підключати фланги, також мали високу лінію захисту і постійно займалися пресингом суперника, вже зустрічали на чужій половині, не давали так дуже сильно і підійти до своїх воріт. Зараз ми бачимо, що в Україні заявка без Мудрика. Ми бачимо, що Україна буде трошки слабша на флангах, тому що Мудрик давав багато креативу, він давав багато швидкості на флангах. Оскільки перший матч буде на умовно нашому стадіоні, другий матч це буде зовсім інша історія. І той матч прийдеться аналізувати вже виходячи з першої зустрічі. І в Бельгії нам точно буде в рази складніше, тому у цьому матчі потрібно в першу чергу стримати тиск від збірної Бельгії, зважаючи на їх високі показники браку в минулих матчах, в принципі, можна це зробити, стримати тиск і навіть мінімально перемогти цю Бельгію. Тут дуже важко прогнозувати, який футбол буде в першому матчі виїзному для Бельгії, адже, по-перше, і погодні умови зараз холодніші, для бельгійців не дуже приємно буде грати в матчі проти України, і, можливо, ми десь побачимо, як Бельгія трішки присяде і буде вести матч до якоїсь нічиї, можливо, один один чи нуль нуль. І справді в першому матчі хочеться вірити в те, що збірна України не програє. Ставку на один ікс можна було би зробити в цьому матчі, а також можна було би і поставити на те, що буде тотал менше двох з половиною, адже Бельгія зараз має невисокий середній тотал, Україна також не дуже й відкрито грає, намагається якомога менше пропускати. І якщо подивитися на результативність таймів, то по статистиці, що в Україні, що в Бельгії більш результативний другий тайм. Тому на перший тайм можна поставити нічию, нічия в першому таймі, або тотал менше півтора, хоча там коефіцієнт невеликий, і якщо хтось заб'є, я вважаю, що перший тайм обмежиться одним м'ячем. Мене дуже тривожить той фактор, що Кевін Де Брюйне зараз має досить непогану статистику в Манчестер Сіті, і це буде грати одну із ключових ролей в цьому матчі, і оскільки Троссар зараз знаходить свої голи, він досить впевнено себе почуває на вістрі. Я вважаю, що, напевне, обмін голами за коефіцієнт один дев'яносто – це справді той варіант, який має місце на нашу увагу, на якому можна, в принципі, заробити, якщо зробити ставку, на якому можна виграти. Ну і вірити в збірну України тут можна, один ікс на збірну України, можна навіть поставити трошки на перемогу, щоб було цікавіше дивитися на цю зустріч. Якщо говорити про більш надійні ставки, які можна брати на цей матч, я все ж відштовхувався тут від рахунку один один чи два один в будь-яку зі сторін. Обмін голами виглядає досить непогано, а також Ставка на тотал більше двох за один п'ятдесят п'ять. Це виглядає як ставка, яка має заходити як мінімум на повернення. І е, тут я вважаю, що буде більш результативний другий тайм. Можливо, після першого тайму ми побачимо нуль нуль чи всього один забитий гол. І два м'ячі ми побачимо уже по перерві. Звісно, хочеться вірити в прихід збірної України у вищий дивізіон Ліги націй. Звісно, хочеться вірити в те, що вони перший матч зможуть провести максимально впевнено, щоб виїзний був більш комфортний для них. Але все виглядає так, наче зараз збірна Бельгії віднайшла саме того тренера, який би пасував під їх стиль гри, і це має призвести до того, що Бельгія зможе забити ворота України, ну і в гол України, ну не те, що хочеться вірити, він і на папері виглядає досить ймовірним, адже все вказує на те, що збірна України може не програти перший матч, тому я тут таку більш вболівальницьку ставку буду брати, це один ікс, а таку більш логічну – це обмін голами на цей матч. Обов'язково напишіть в коментарях, які варіанти ставок виберете на перший матч між збірною України та збірною Бельгії. Підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на Ютуб. Побачимось в нових корисних відео.